Усім привіт! Сьогодні говоримо з вами про Роксолану, жінку, яка змінила історію Османської імперії. Тож, а чому її взагалі вважають українкою? Чи є якісь ДОКАЗИ цього? Першим аргументом є те, що венеційські посли називали її Ля Росса, що означало «русинка». По-друге, дипломат Великого князівства Литовського Михайло Литвин називав її землячкою. А велика кількість сучасних українських земель тоді належала Великому князівству Литовському. Натомість московський посол у Стамбулі землячкою її не вважав і називав литовкою. Також сучасні дослідники особливо виділяють її дрібний почерк, що може говорити про її слов'янське походження. Ну і останнім аргументом на користь її українського походження є характерне приглушення звука «б» на початку слів. Ця риса характерна досі для Закарпаття. А якщо ти хочеш більше дізнатися про Роксолану, про жінку, яка назавжди змінила історію Османської імперії, то запрошую тебе на лекцію, яка відбудеться завтра, в понеділок, 13 січня о 19:00. До зустрічі!